До України прибув голова МЗС Португалії. Кравінью вже взяв участь у третьому форумі відновлення Житомирської області.
Дуже приємно знову бути в Києві, цього разу з моїм колегою, міністром освіти Жоао Коста, щоб підтвердити нашу підтримку відновленню України.
У планах з дводенним візитом обговорять війну та відновлення країни. Тим часом Нідерланди готують до відправки Україні ще 6 винищувачів F-16 на додачу до тих 18 літаків, які анонсували раніше. Про це заявила міністр оборони країни Кайса Оллонгрен. Нідерланди припинили переговори про можливий продаж 6 винищувачів F-16, який розглядала з 2021 року. Після переговорів з компанією Darken International сторони дійшли висновку, що ці F-16 не продадуть у найближчий час. Ці 6 літаків додадуть до 18 літаків F-16, які готуються до відправки в Україну з грудня 23-го. Ще 18 нідерландських літаків призначені для навчального центру F-16 в Румунії. Також давайте поговоримо і про наші економічні новини. У січні 24-му році Україна вийшла на рекордний за час широкомасштабного вторгнення показник фізичних обсягів експорту. Вітчизняні виробники експортували 12 мільйонів тонн продукції. Про це повідомляє Міністерство економіки.
Ми дуже близькі до виходу на довоєнні фізичні обсяги експорту. В січні 2024 року Україна експортувала 12 мільйонів тонн продукції. Це лише на 2 мільйони тонн менше, аніж в довоєнному січні 2022 року. З них 8,7 мільйонів тонн було вивезено морським транспортом.
За її словами, у січні до завантаження у портах Великої Одеси попрямувало перше судно, застраховане від воєнних ризиків по страховці «Юніті». Вартість страховки вказаного судна 0,75% від вартості судна, що значно дешевше, ніж під час дії BCGI, додали в міністерстві. Нормалізація страхового ринку в торгівлі є наріжним елементом відновлення експорту продукції з доданою вартістю. Наша мета – вийти не лише на довоєнні обсяги експорту, але і на більшу виручку. Це стане можливим, коли українські експортери зможуть вільно відправляти морем контейнери. Щодо інших новин, СБУ затримала чиновника Верховного суду України, який пропонував віддати окупантам південь нашої країни, зокрема Одеську та Херсонську області.
Тож, цитую, у розпорядженні СБУ записи розмов, в яких фігурант заперечує суверенітет України і пропонує віддати окупантам південні регіони, у тому числі Одеську та Херсонську область. Також у спілкуванні зі своїм підлеглим чиновник героїзував найманців російської приватної військової компанії «Вагнер» та підтримував їхню участь у війні проти нашої держави. Крім того, посадовець судового органу пропонував розпочати новий наступ на Україну з північного напрямку для захоплення Львова та сусідніх регіонів, повідомили правоохоронці. Йому, до речі, загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Податок на розкіш. Мінекономіки опублікувало перелік моделей авто, що підпадають під додатковий податок у 2024 році. Тепер під податок на розкіш потрапляють авто вартістю 2 мільйона 662 тисячі 500 гривень і більше. Розмір сплати транспортного податку не залежить від вартості автомобіля. Його ставка фіксована і до 2024 року вона становить 25 тисяч гривень. У списку люксові моделі авто таких брендів, як Aston Martin, Audi, Bentley, BMW, Cadillac, Jaguar, Land Rover, Lexus, Maserati, Mercedes-Benz, Porsche, Rivian і Tesla. Загалом у списку 184 моделі автомобілів. Новини щодо мобілізації. Цього тижня висока ймовірність, що парламент в залі розгляне в першому читанні законопроект про мобілізацію. Олександр Корнієнко нам про це повідомляє. Перший заступник голови Верховної Ради відповів на питання журналістки щодо кількості голосів критики нової версії та дискусії з цього приводу.
Я думаю, що на цьому тижні висока ймовірність, що парламент в залі розгляне в першому читанні цей законопроект, а також всі альтернативні, які будуть надходити. Місцем, де ми можемо зрозуміти фінальні ці позиції, це є Погоджувальна рада. Вона буде незабаром, найближчим часом. І там ми вже зрозуміємо фінально, як та чи інша фракція ставиться до самого факту голосування.
Тим часом терористи не полишають можливості і далі атакувати нашу країну. Путінські терористи сьогодні атакували Херсон. Внаслідок обстрілу загорівся автомобіль. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили в салоні машин тіла двох загиблих чоловіків. Крім того, через артилерійський удар загинула 66-річна жінка. У момент обстрілу вона перебувала на вулиці. За інформацією МВС, загалом у Херсоні загинуло 4 мирних жителі.
Тим часом до геополітичних новин: президент Казахстану Токаєв несподівано відправив уряд у відставку. З 11 січня 2022 року уряд Казахстану очолював Аліхан Смаїлов. Ви бачите його на екрані. За інформацією КазТАГ, 5 лютого Токаєв особисто зустрівся із Смаїловим, після чого було підписано указ про його відставку, відставку уряду. Касим-Жомарт Токаєв прийняв відставку уряду республіки. Про це повідомила прес-служба глави держави. Причини не уточнюються. Обов'язки прем'єра країни тимчасово виконуватиме Роман Скляр, якого ви також зараз побачите на екрані. Інші члени уряду продовжать свою роботу до призначення нового уряду. Оновлення зазнав і турецький Центробанк, який отримав нового голову Фатіха Карахана, який обіймав посаду заступника керівника регулятора. Рішення про призначення Фатіха Карахана головою Центробанку за підписом президента Реджепа Таїпа Ердогана опубліковано в офіційному віснику. Нагадаю, що видання Bloomberg повідомляє про зростання інфляції в Туреччині, яке стане випробуванням для нового глави Центробанку. Річний рівень інфляції в Туреччині в січні 2024 році зріс з 64,77% до 64,86%. Туреччина готується до стрибка інфляції під час випробування піковими процентними ставками. Це означає, що Туреччина збирається зменшити вартість своєї грошової одиниці ліри шляхом введення великих відсоткових ставок. Коли країна підвищує процентні ставки, це може спричинити збільшення вартості позикових коштів та зниження кількості грошей в обігу, що може вплинути на інфляцію. Такий крок зазвичай призначений для стримування інфляції та зміцнення національної валюти. Центральний банк очікує, що місячне зростання цін уповільниться в лютому та далі, але також називає внутрішній попит і геополітичні ризики як причини, через які інфляція залишатиметься стійко високою.